Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Світ у новий час. Підсумковий урок 8 класу всесвітньої історії. Завдяки великим географічним відкриттям у світі майже не залишилось земель, невідомих людству. Були встановлені контакти між більшістю цивілізацій Європи, Азії, Африки та Америки. Але саме в новий час стає зрозумілим, що країни Європи випереджають інші держави за економічною та військовою силою. Тому європейці почали не тільки торгувати з іншими країнами, але й захоплювати землі народів Америки, Африки і Азії. Уже в XVI столітті виникають перші колоніальні імперії – іспанська та португальська. Згодом колонії почали з'являтися і в інших країнах Західної Європи – Англії, Франції, Голландії. На Європейському Сході значно зросли володіння Росії за рахунок приєднання Сибіру. Країна Європи почала дивитися на весь світ як на власну законну здобич та джерело прибутку, за який треба боротися з іншими європейцями. На відміну від Європи, великі держави Сходу не брали участі в завоюванні світу. Розвиток цих країн гальмували панування традиційних економічних відносин, релігійні забобони та необмежена влада монархів. Навіть Османська імперія, яка ще в XVIII столітті була загрозою для європейських столиць, через декілька десятків років вже не могла конкурувати з могутніми країнами Європи і почала втрачати свої володіння. У новий час почалося домінування саме європейських країн у світі. Однак і в самій Європі тривала боротьба за право контролювати весь континент. Характерною рисою нового часу став занепад багатонаціональних держав, які спочатку претендували на владу над більшістю Європи. Об'єднаними зусиллями європейських країн була зупинена агресивна політика австрійських та іспанських Габсбургів. Наприкінці XVIII століття зникла з карти Європи багатонаціональна Річ Посполита, натомість посилились так звані національні держави, у яких домінує тільки одна нація, наприклад, Франція, Англія, Прусія, Швеція. Між ними складаються воєнні союзи та продовжується жорстока боротьба за Європу. Але саме боротьба національних держав між собою не дозволяє об'єднатися народам, що залишаються розділеними на десятки малих князівств – німцям та італійцям. Сусіди докладали багато зусиль, аби загальмувати процес створення Німеччини та Італії, тому що не бажали появи нових конкурентів.
Майже 3 століття раннього нового часу привели до значних змін в житті європейських країн. Стрімкий розвиток Західної Європи був викликаний перш за все економічними перетвореннями. Саме в країнах Європи виникли нові капіталістичні відносини, а в Англії у XVIII столітті вже розпочався промисловий переворот. Хоча на більшості територій Європи ще панував феодалізм, мануфактурне виробництво поступово поширювалося на нові території. Запроваджувалися нові технічні засоби, які дозволяли значно збільшити обсяги товарного виробництва. Одночасно з розвитком мануфактур зростала торгівля як усередині країн, так і міжнародна. Таким чином, у новий час в Європі стрімко починають розвиватися капіталістичні відносини. Розвиток капіталізму викликав важливі зміни в суспільстві західноєвропейських країн. Значно посилилися позиції власників засобів виробництва – буржуазії, і зросла кількість найманих робітників, яких називали пролетаріат. Хоча в більшості країн зберігалася трьохстанова будова суспільства, буржуазія все частіше вимагала зрівняти свої права з правами дворянства. В Англії саме буржуазія та споріднене з нею нове дворянство кинули виклик королівській владі та під час революції домоглися суттєвого обмеження влади монарха. А на карті Європи саме в XVII столітті з'явилися обмежені монархії, зразком яких стала Англія. Згодом на території Північної Америки була утворена перша велика держава з республіканською формою правління – Сполучені Штати Америки. Не дивно, що в країнах, де залишилися залишки феодалізму, були незначними, почався стрімкий розвиток промислового виробництва. Але в більшості країн Європи монархи, спираючись на підтримку дворян та армії, установили власну абсолютну владу. Абсолютна монархія дозволяла об'єднати сили держави та проводити успішну зовнішню політику. Але у XVIII столітті стало зрозумілим, що абсолютні монархи починають відставати в розвитку від передових капіталістичних країн. Тому майже всі королі та імператори намагалися запровадити реформи. Так званий освічений абсолютизм існував в Австрії, Прусії, Росії та деяких інших монархіях XVIII століття. Але невдача багатьох реформ дала змогу зрозуміти, що без відмови від абсолютизму радикальні перетворення в цих країнах неможливі.
Нові часи значно вплинули і на свідомість людства, у першу чергу на населення країн Європи. Найбільш важливі зміни відбулися в ставленні європейців до релігії. XVI століття починалося як епоха завзятої релігійної боротьби, спричиненої реформацією. Майже 2 століття чи не головне місце в житті людей посідали питання релігії. Саме боротьба за так звану справжню церкву викликала братовбивчі громадянські конфлікти як у Франції, так кровопролитні війни в Німеччині і інших країнах Європи. Прапор релігійної боротьби міцно тримали в руках голландські та англійські революціонери. Саме релігійний конфлікт спричинив першу загальноєвропейську війну – Тридцятилітню війну, яка тривала з 1618 по 1648 роки. Але з часом релігійне питання починає відходити на другий план. XVIII століття стає ерою просвітництва, коли сліпу віру поступово витісняють наука та розум, а релігія залишає політику. Ще наприкінці XVII століття один із міністрів Людовіка XIV говорив: «Я вам нічого не повідомляю про проект священної війни. Ви знаєте, що вона перестала бути модною з часів Людовіка Святого, тобто Людовіка XIII». Становище церкви залежало від розвитку науки, яка в новий час уже не була служницею богослов'я. Наукові відкриття, які були зроблені великими вченими Миколаєм Коперником, Джордано Бруном, Галилеєм Галілеєм, Ісааком Ньютоном, пояснювали будову навколишнього світу набагато чіткіше, аніж застарілі релігійні уявлення. Геліоцентрична система Коперніка та механіка Ньютона дозволили освіченій людині зрозуміти, що у світі все рухається не стільки за волею Бога, скільки згідно із законами природи. Тому європеєць XVIII століття більше покладався на власний розум та енергію, аніж на молитви та вірність церкві. Критика церкви великими просвітителями Вольтером, Руссо та іншими мала такий вплив, що їх послідовники навіть намагалися замінити християнство культом розуму. Королі та імператори у свою чергу почали підкоряти церкву своїм інтересам, роблячи релігію однією з основ своєї влади. Але не можна стверджувати, що християнство втратило вплив на європейців. Абсолютна більшість людства продовжувала вірити в Бога та ходити до храмів, тільки ця віра стала більш особистою справою, аніж політичною. Християнство залишалося основою духовного життя населення як Західної, так і Східної Європи. Людина нового часу стала більше покладатися на власні сили та розум, аніж на допомогу сеньора чи церкви.
Зміна ставлення до церкви невід'ємна від бурхливого розвитку культури XVI-XVIII століть. У ці часи свого найвищого розквіту досягла культура Відродження в Італії, стрімко розвивалася культура північного Ренесансу. Якщо раніше твори мистецтва були доступні тільки невеликій групі феодалів та вищого духовенства, то в новий час культура вийшла за межі замків та монастирських стін. Усе більше з'являлося світського живопису, скульптури. Значно поширилися світські літературні твори, у яких викривалися вади церкви та суспільства. Велична архітектура бароко стала основою королівських палаців більшості країн Європи. Такі пам'ятки культури нового часу, як Мона Ліза Леонардо да Вінчі, Давід Микеланджело або Палац Версаль, дійсно заслуговують звання світових шедеврів. Таким чином, у ранній новий час феодальні відносини в Європі значно послабшали, але не були усунені повністю. Капіталізм остаточно затвердився тільки в деяких країнах Європи та США. А я дякую, що слухали мене уважно.